В цьому немає нічого складного, але чомусь прокуратура бездіє, і вже пройшло дев'ять місяців від дати відкриття кримінальної справи, і ми не маємо ніяких результатів роботи прокуратури.
Яких подій хочете прокуратура?
Щоб
Ні, дивіться, що має зараз робити прокуратура? Вона має звільнити слідчих чи що?
Вона має притягнути до відповідальності винних у фальсифікації, то е, знайти їх, опитати їх е, і, власне, щоб вони понесли відповідальність е, ту, яку, на яку вони заслуговують.
Так, а чому цього не робиться? Як думаєте, навіщо все це?
Ну, е, причина, напевно, одна, тому що е, поки що, так як Мельника Пилипишина не списали з рахунку е, пузаті дяді, там, які стоять вище, те, що говорив Юрко. От Мельника вже списали, а Пилипишина ще не списали. Щось його тягнуть. Тому ми також і закликаємо і членів партії регіонів, керівництво партії регіонів, що треба вже нарешті Пилипишина списувати, тому що він зганьбив цю жалюгідну партію ще більше, ніж е, ректор хабарник Мельник. Тому е, питання, власне, перемоги Юрка – це лише питання часу. Він звідси нікуди не дінеться. Ми з них не зліземо, ми будемо пікетувати і ем ве ес, і прокуратури, і київські прокуратури, поки не буде справедливості і не не будуть притягнуті до відповідальності фальсифікатори.
Як вас звати?
Мене звати Руслан Андрійко, заступник голови ВО «Свобода» з молодіжної роботи.